Стан впливати на наші досягнення. Наскільки важливо знайти ті думки, які впливають на той наш внутрішній стан, який або допомагає, або мішає рухатись до того бажаного найкращого результату. Чи задумувались ви над цим?
Так.
Насправді, усвідомленість ситуації дає можливість керувати нею, але тільки усвідомленість ситуації. І часто буває так, що ми одні ті самі речі повторюємо і думаємо, чого це в нас не виходить. Ну, не виходить нам вийти на той результат, який ми хочемо. А насправді все дуже просто. Ми можемо змінити тільки те, про що ми знаємо. І е, переконання – це є наші правила життя, по яких ми живемо. Як вони будуються? Тобто важливо задавати собі час від часу запитання, а чому це так важливо для мене? І тоді приходить відповідь, що я роблю не так. Може, я вірю в щось, то, що в мене не вийде, а насправді я про це навіть не знаю, але роблю, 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 знаючи вже наперед, що в мене не вийде. І, відповідно, в мене ж і не виходить. Тому е- ми маємо вже щось, ми маємо вже свій досвід, ми маємо вже себе як бренд, ми маємо своє ім'я, ми маємо тих колег, які нам е, допомагають, авторитет. Е, що ми готові ще робити? Ми готові, е, наприклад, ми готові, ми хочемо досягти трьох клієнтів нових за місяць. І ми для того готові щось робити, якісь наші дії повторювати кожен день. Або не готові цього робити. Відповідно, ми хочемо мати тих клієнтів, але ми не готові нічого робити. І це і є нашим переконанням. А чому ми не готові нічого робити, якщо ми е, вже стільки всього знаємо і хочемо дійти до тої найкращої цілі нашої? А тому що е, зараз війна, і воно не на часі. Тому що люди не мають грошей. І це і є наші переконання. А насправді зараз війна, але для когось це на часі. І тут треба зрозуміти те переконання. І тоді, якщо ми розуміємо, що зараз на часі, то як, що ми ще можемо? І якщо ми робимо це і е, ми вибираємо, як це робити, то хто ми тоді? Що ми можемо більше? Ми можемо більше заробити грошей, ми можемо досягти таки до того найкращого результату, отримати тих нових клієнтів. І як тоді зміниться наше життя?
І як це життя наше вплине на наше середовище, що ми зможемо ще. Тобто ми зможемо, відповідно, і заробити більше грошей, і е, можемо дозволити собі поїхати на ті омріяні наші Мальдіви, скажімо так, це як приклад. Чи вмієте ви слухати, чи думали ви над тим питанням? І що таке вміти слухати і вміти чути? Е, є таких три важливих фокуси, на яких е, досить часто ми не звертаємо уваги. Один з них – це є то дорівнює тому. Що це таке? Це є е, наші переконання, які ми чуємо чи в словах наших, чи в словах наших співрозмовників. Коли нам відповідають «дорого, тому не зараз». І тут є правило номер один. Важливо це почути. Правило номер один – це е,
А, Надія, дуже круто те, що ти зараз розказуєш, і от хотілося б трошечки порозмовляти от щодо цього. Тобто тут є певне рівняння, і це вже говорить про те, якщо ти хочеш чути, чути свої переконання, то ти почуєш рівняння чи переконання іншої людини, якісь упередження певні, так? От є таке слово «возраження» на рос-, на російській мові. І там буде рівняння тра-та-там, тому, та-та-там.
так,
І оце важливо почути, так я почула?
це є відповідь тої людини, з якою ми спілкуємось. Так, попередньо ми розмовляли про власне переконання, в що ми віримо, а зараз я би хотіла порозмовляти про те, в що вірить ваш співрозмовник і наскільки легко цим керувати, якщо ми це помічаємо. І що тут важливо? Тут важливо пам'ятати два важливих правила, два важливих моменти. Що якщо ви чуєте цю фразу, то це є успіхом вашим і вашим ключем до е, успішного переконання тої людини на вашу користь. Тобто це є успіхом в переговорах. І правило номер два, якщо ви хочете попсувати відносини, то скажіть йому, що це не так. Наприклад, е, такий, це теж дуже банальний приклад, якщо ви зустрічаєтесь з людиною і пропонуєте йому свої послуги, і е, людина вам каже, у вас чудова пропозиція, але зараз війна, і вона не на часі. Ми всі гроші донатимо. Е, тобто ми чуємо, що зараз війна, і воно не на часі. І тут, здається, ну, Навіщо це йому? Він не хоче, йому не треба. Але насправді, ну так, зараз війна, воно не на часі. І так багато організацій, які поважають себе, поводяться, багато донатить. Але е, одночасно, якщо зараз війна і це не на часі, е, чи не хотіли б ви отримати більший фінансовий прорив? А я вам допоможу в цьому. Для того ви зможете більше донатити. Тобто, використавши те ж переконання, зараз е, війна і воно не на часі, е, ми е, ціль, в основ, ціль – це повторити це переконання, але, але не, ні в якому разі не суперечити. І таким чином пояснити людині, що так, все вірно, і ви зможете більше, якщо ви візьмете мою послугу. Ви донатите, але ви зможете більше донатити, тому що я допоможу вам розібратися з вашими внутрішніми проблемами, і ви зможете заробляти більше. Це я склала тут такий перелік, то дорівнює тому самих банальних переконань, і я би хотіла пройтись по трьох фокусах, а далі, якщо ви захочете, то ми зможемо їх доповнити, або можемо доповнити зараз.
Давайте зараз от прямо це відпрактикуємо, бо це дуже важлива навичка в переговорах, е, в навчанні самого себе та інших.
Давай.
Тема в нас навчатися навчання, е, навчатися навчатися, да?
Я почала.
Ну,
Дорого, тому не зараз. Це саме банальне переконання, з яким ми всі стикаємось.
угу.
Не маю вільного часу, тому не зараз. Маю інші важливіші речі, подумаю. Які ви ще думаєте?
Угу.
З якими ви зустрічалися переконаннями?
Зараз криза, тому треба по- почекати, поки криза пройде. Тому не зараз. Угу.
Дякую, Евеліна.
Я зараз ще навчаюся, тому не зараз. Коли навчуся, то тоді вже зможу дозволити собі іншу якість життя, наприклад. Якщо це про продажі, про продажі, а, а я ще не розумію, на що мені це потрібно, тому я ще подумаю.
Доброго дня. Я ще хочу поділитися.
Доброго дня.
Е, Я зараз е, розвиваю свою справу, тому вкладаю всі кошти саме в, в розвиток, тому не зараз.
Ще чи рухаємося далі? Дякую. Точка номер два. Якщо дорівнює то, тобто причина дорівнює наслідку. І вони не обов'язково мають бути логічними. Це е, нас, наш мозок давно собі придумав, давно е, багато років по цьому живе і тому в це вірить. Наприклад, якщо я зроблю дешевше, то вона прийде до мене. Це про ціну. Якщо вона обходилась без цих послуг, то буде жити й далі так. Наприклад, якщо я попрощаюсь з одним клієнтом, з яким в мене не вийшло, чи який для мене заскладний, то до мене прийде два нових. Це не обов'язково має бути переконання, е- немає поганих і добрих переконань, є переконання, які або рухають вперед, або не дають рухатись, тобто рухають назад. І, наприклад, от якщо взяти останнє переконання, воно може рухати вперед якийсь період, а тоді за років п'ять, наприклад, може вже працювати назад. Але це потрібно це відслідкувати. І тільки тоді, коли ми це відслідкуємо, ми зможемо цим керувати. Як ви на рахунок того, щоб дописати другі переконання?
Так, у нас же ж практичні зустрічі, не просто теорія. А хотілося б щось ще додати, наприклад, причина наслідок. Якщо я... Давайте, колеги, добавляйте, бо в мене вже... От якщо я виставляю пост, то прийдуть клієнти. <laughs> Мгм.
О, класно. Якщо я зроблю сама, то зроблю ідеально. Це моє переконання, яке насправді є для мене <laughs> розрушаючим,
Обмежуючи, да, тільки я можу.
обмежуючим.
Угу. Ну, тоді можна і додати ще і просуваючи, якщо я хочу щось створити, то в мене є всі ресурси для цього.
Класно.
Давайте ще пару таких переконань.
Якщо я дійсно захочу, то час знайду обов'язково.
Гарно, дякую, Оля.
Якщо я зустрілася з цією людиною, то і у людини, і у мене є все, що необхідно для того, щоб створити гарні відносини. Якщо я народилася в такий період часу еволюції суспільства, <laughs> то значить я витримаю і можу отримати нагороду для себе. Чому би да? І переможу свої труднощі. Це і є переконання. Кому відгукується.
Супер. Якщо я народилася в такий слаб-, е, в такий важкий час, то я все витримаю. Так?
Так, то значить саме я і все витримаю і переможу. Дякую, Надя. Дуже важливі такі акценти. Отже, сьогодні ними можна керуватися, чути за собою та за іншими.
Дякую. Переходимо до фокуса.
А он там ще з'явилося, якщо я маю стільки дітей, то маю енергію достатньо їх виховати. Достойно, а, їх достойно виховати.
Так, зараз. Дякую.
Тобто слухати і чути – це дві різні речі. Вже після сьогоднішньої зустрічі, дякуючи Наді, ми не просто будемо слухати, а чути певні конструкції, які є драйверами, які рухають люд, люд, людьми. Угу.
Фокус номер три. Чим дорівнює тим? Це теж не обов'язково має бути логічний зв'язок. Це просто зв'язок, в який наш мозок вірить. Чим дорожча ціна, тим важче продати. Хто думав над таким? Напевно, часто ми над тим задумувалися. І що ми робимо? Робимо зменшення ціни, тому що ми віримо, що чим дорожча ціна, тим важче продати. Чим статусніша людина, тим складніше з ним працювати. Це теж моє переконання було. Але насправді Коли я зрозуміла це переконання, я зрозуміла, наскільки легко зі статусними людьми працювати і скільки від них можна навчитися. Чим більше я працюю, тим більше заробляю. Як ви думаєте, це обов'язково?
<laughs>
Ні, не обов'язково це.
Але чийсь мозок в це вірить, і він живе по такому принципу. Гроші заробляти, а, не, гроші заробляти важко, це не сюди.
Угу. А
Е, кажіть, кажіть.
чим, чим далі в ліс, тим більше дров, да? Чим дальше в ліс, тим більше дров. Це і є убіждення, вже перейшла на російську, але... А як мене чути, до речі?
Чудово.
Ага. От. І тут вже оці переконання, да, рухають люд-, людьми. Угу.
І ми живемо, тому що свято в це віримо. Чим більше я знаю, тим більше я зможу. Це теж було моє переконання. А насправді я знаю багато, але ділитись тим і не думала. Чи працювати і використовувати. Я просто знаю. Вчу, вчу, вчу. А чого я не е, працюю і не втілюю, тому що я вірю в те, що я ще не все знаю. От друге переконання. Хто хоче доповнити?
Чим старше я стаю, тим більше в мене досвіду і краси.
Дякую. Це все.
Тут здорово прям подивитися щодо певних е, сфер життя, де хочеться гарних змін. Наприклад, з грошима, з відносинами, в професійній сфері. Чим більше я практикую, тим а, професійніше я це роблю.
Гарно, дякую.
<laughs>
А цікаво, як е, цікаво знайти е, упереджуюче переконання тут.
Угу.
Чим більше конкуренції, тим менше в мене є можливостей. Дуже обмежуюче переконання. А щодо навпаки, чим більше конкуренції, тим більше вибору і в мене більше можливостей.
Дякую.
От такі рівняння, які люди самі собі інтегрують і живуть по таких рівняннях. Хоча карта не територія, ми знаємо, да?
Ще хтось хоче поділитись?
Чим більше я вчуся, тим більше розумію, що я ще не все знаю.
Класно.
А тоді можна сюди ще, а чим більше помилок я роблю, тим більше я вчуся. М. В чаті є. Чим більше присідати, тим більше і гарніше дубця. А і ще, чим більше практикую, тим більше вдосконалююся. Круто. Угу. От прям підтягувати собі такі переконання зараз через це рівняння, які ви відчуваєте, що вони, о, це надихає, берем, а це якось нібито мене здавлює, обмежує. О, усвідомлюємо, почули і робимо навпаки, шукаємо інше, а, інше рівняння і докази, що це дійсно правда, бо дійсно всі ці рівняння, вони ґрунтуються на певних доказах, тобто, що я десь побачив, спробував і чомусь вже для себе це як правило життя вибрав, хоча, можливо, воно і не просуває, а навпаки. Угу. І таким чином долаємо. Да, Надюш?
Напевно, дякую. Е, ну, я думаю, можемо підсумувати. Я ще перепишу з чату, бо я його не бачу зараз.
Угу.
І поділюся потім. Е, можемо підсумувати. Як сказав Вінстон Черчилль, сокіл високо здіймається, коли летить проти вітру. І якість починається з себе. Тому, мабуть, треба дозволити собі і свої переконання поставити під сумнів. Може, можна знайти те обмежуюче і зробити з нього просуваюче. І так само навчитись чути е, переконання співрозмовника. Це дуже корисно, якщо е, ми їх навчимось чути, тому що ми зможемо теж цим керувати. Як мінімум,
О, і ти зараз сказала, якщо ми чуємо, то можемо цим керувати. <laughs>
класно. Дякую, я ще його довнесу.
А будь ласка, покажи ще раз перший, другий, третій фокус уваги, щоб ми запам'ятали.
Дякую. Перше є то дорівнює тому,
Угу.
Тобто, що то, в що ми віримо, дорівнює тому. Друге, якщо дорівнює то, тобто причина дорівнює наслідку. Якщо я зроблю це, то що я буду мати? І третє, чим дорівнює тим. Тобто, чим що, тим, що я маю. Чим в що я вірю, тим, що я і отримую. Дякую.
Дякую.
Передаю слово.
А я візьму слово, якщо дозволите.
Дякую.
Угу. Так, хочу всіх побачити. А ну що, колеги, а давайте ще зараз попрактикуємо. Бо в нас сьогодні тільки два спікера, наскільки я знаю, Ольга і Надія, а я модератор такий, тренер-модератор, тому дуже хочеться зараз от дуже важливу тему, яку Надія нам відкрила, попрактикувати. Як вам думка така? Чи подивитися, як ще це можна застосовувати? Цікаво? То давайте пограємо з нашим розумом. Бо він такий розумний, що іноді як дурачок, а іноді дійсно розумний, тому пограємо. Тож я хочу зараз на прикладі того, що нам віддала сьогодні Надія, а зробити таку дуже цікаву вправу. Дайте мені, будь ласка, два слова. От напишіть в чаті чи озвучте, от якесь одне слово, а хтось інше зовсім друге. От хочу два слова. Пограємося в рівняння.
О, радість.
Радість записала, і інше слово, це може бути що завгодно, предмет, флора, фауна, цінності, де що завгодно.
Гроші.
Гроші. Ага. Радість і гроші. Тому я зараз по цій абревіатурі, яку нам Надія дала, зараз вам продемонструю, як інтегруються а, переконання. До речі, дуже класні слова – радість і гроші. Тож, колеги, я вам хочу сказати, що радість – це гроші. Тому що коли ми отримуємо гроші, ми завжди радіємо. Ну скажіть, правда, коли отримаємо зарплатню, чи нам дають подаруночки, взагалі, якщо хочеш обр- зробити радість іншій людині, подари їй гроші або еквівалент цих грошей. І чим більше в нас приходить грошей, <laughs> тим більше радості. <laughs> І якщо, якщо у вас немає радості, то це означає, що вам потрібно зрадіти, то, та, то, тому прийдуть і гроші на вашу радість. Тому чим більше ви радієте і вдячні, <laughs> тим більше буде приходити гроші на вашу енергію. Тому що завжди говорять, що гроші – то насправді засіб чи енергія, а й радість також. Всі ми відчуваємо певну енергію, коли приходить радість. Тому Радість – то і є гроші. Чим більше в нас радості, тим більше в нас грошей. Що відчуваєте, колеги? І я просто що, взяла перший фокус уваги, другий і третій. І рівняла, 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 і безсвідомо це прийняло так за правду. Угу. Хто хоче ще так само потренуватися? Тільки два інших слова. От я можу вам віддати, наприклад, хто хоче. І може, Оля, <laughs> потренуємося. Слово лампа і інше слово якесь.
Е, Слово лампа, <clears throat> тобто я буду шукати до слова.
Ти будеш те саме робити. То, тому, то тому, чим тим, якщо то. І просто яке?
Ціна давайте. Ціна.
Ціна. І так, Оля, в тебе два слова, ти маєш зрі... зробити рівняння за допомогою цих трьох фокусів уваги, які нам віддала Надя.
Чим красивіша лампа, тим більша її ціна.
Продовжуй.
Продовжуйте. Е, чим е, б- більшу користь ми отримуємо від лампи, тим більшу м, ціну е, м- ми можемо, е, тим більше цінності, чи, чи тут тільки словом ціна?
Ці... Ні, ну ти можеш брати слово ціна, якось обігрувати. Ціна і лампа, але ключове ти маєш ви, ви, а, використовувати всі три фокуси уваги. То тому, чим тим, якщо то.
Угу. М, Чим якісніша лампа, тим е, краще людина себе почуває, тому що зір її е, залишається на високому рівні.
Тому ціна,
Т- Тому ціна, я забула вже друге слово.
лампа,
Ага. Е, тому, е, ем, тому хороша лампа е, має високу ціну.
якщо...
Е, якщо лампа хороша, то е, буде не тільки задоволення від того, що світить світло, а ще естетична насолода від того, що я ем, е, насолоджуюся, від того, що я спостерігаю, що в мене така гарна лампа. Що я можу собі дозволити таку гарну лампу, що я, ем, що я вже досягла того рівня, коли лампа може бути сама краща.
Угу. І тому, якщо в мене сама краща лампа, то і я також сама краща людина. І якщо в мене будуть гарні, найкращі речі, тим більше буде в мене а, радості, а значить грошей. Прям зв'яжемо, зв'яжемо все. І я просто робила то тому, якщо то, чим тим, і знову якщо то, і так далі. А значить, і це все рівняння. Що відчуваєш?
Відчуваю, що так можна, е, мало того, що побачити свою цінність, показати цінність іншій людині, її цінність, що, що так в неї теж може бути, то м, е, розумію, що навіть таким чином можна піднести настрій собі і іншим.
Так, піднести чи навпаки, бо ми можемо в іншу сторону затягнути це, так? Угу.
Разом з тим, так само, як ми, ну, як навіть якщо людина настроєна в іншу сторону, то ми можемо повернути фокус уваги так, що її настрій таки підніметься, якщо ми того хочемо.
Так. І оця конструкція цих три фокуси уваги, які ми вже навчилися чути і використовувати сьогодні, дякуючи Наді, ця конструкція дуже круто програмує і зміщує фокус уваги туди, куди нам потрібно. Тож ми вже це будемо помічати і не будемо зміщ-, зміщувати свій фокус уваги туди, куди нам не потрібно, а навпаки, знову а, напросуваючи певні, е, речі. Дякую.